десятого січня депутати Житомирської обласної ради зібралися на позачергову сесію, аби направити звернення до центральних органів влади щодо реформування лісової галузі. Зокрема, депутати виступили проти того, щоб комунальне підприємство «Житомироблагроліс» у результаті реформування перейшов в іншу власність.
На сьогоднішнє позачергове засідання пропонується розглянути таке питання про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення прийняття проекту закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України» в редакції, запропонованій Державним агентством лісових ресурсів України.
Всім, напевно, відомо, що наприкінці двадцять другого року, двадцятих числа грудня, на сайті Державного агентства лісових ресурсів появилась інформація, вірніше, появився проект закону, яким передбачається створення державної акціонерної компанії «Ліси України», до складу якого мають увійти державні лісгоспи і комунальні підприємства, тобі ж і наше підприємство, яке відноситься сьогодні до власності обласної ради. Я нічого не маю проти реформи, може, її треба реформувати. Сьогодні не так все гарно в лісах, реально є проблеми, є багато проблем. Але не сьогодні, це моє бачення, це моя думка як керівника підприємства. І я не погоджуся з тим ніколи, що підприємство комунальне, яке сьогодні має назву «Облагроліс», повинно війти до цієї акціонерної компанії.
В Україні триває реформа децентралізації, яка усією Європою призвана найуспішнішою реформою. І в контексті цього, коли у громад забирають активи наверх, ну, мені здається, що це потурання реформи децентралізації.
На сесії виступив й Овруцький міський голова.
Дане підприємство, яке є, яке є в комунальній власності, сьогодні там працює більше ста шістдесяти п'яти чоловік, а в пожежно-небезпечний період пла- працює більше двохсот. Іменно в літній період, тому що у нас лісиста місцевість, і для нас це дуже важливо – збереження лісової галузі. Е, Конкретно е, підприємством перераховано більше п'яти мільйонів е, П Д Ф О, більше десяти е, мільйонів сплачено відповідно е, рентної плати. І що стосується е, податок на землю, більше п'ятсот тисяч. Для нашої громади це дуже важливо, тому що саме важливе підприємство, коли є в комунальній власності обласної ради, що можна забезпечити соціальну сферу.
Нам потрібно для утримання бюджетної сфери в зимовий період більше п'ятнадцяти тисяч кубів дров.
На сесії були присутні тридцять шість депутатів. Рішення про направлення звернення прийняли одноголосно.
За тридцять шість рішення прийнято.
По завершенню сесії на брифінгу для журналістів директор комунального підприємства «Житомироблагроліс» та виконуючий обов'язки голови Житомирської обласної ради зазначили, що наразі не розуміють, яка користь буде від реформи, тому вважають недоцільним відмовлятися від потужного підприємства.
Реально будуть скорочені робочі місця, буде зменшено надходження податків до бюджету всіх рівнів. Ну а про користь цієї реформи абсолютно нікому не відомо, ніхто не проінформував, ніхто не порахував, ніхто не сказав, яка буде економічний, який буде економічний результат в кінці кінців.
Сьогодні це потужне підприємство. Ігор Євгенович тільки що на сесії розповідав, яке сьогодні має потужну матеріально-технічну базу, має кваліфікованих спеціалістів, яке сплачує, яке рентабельне, платить заробітну плату, одну з найбільших по наших комунальних підприємствах, понад двадцять одну тисячу за минулий рік. До обласного бюджету, до місцевих бюджетів понад сто мільйонів сплачено тільки за минулий рік.
Понад триста п'ятдесят мільйонів до всіх рівнів бюджету.
До всіх рівнів бюджетів понад триста п'ятдесят мільйонів. Це потужне підприємство, тому, ну, депутати обласної ради проти того, щоб воно входило в склад невідомого акціонерного товариства, яке десь там, ну, розмиється і його не буде видно.